Я не вірив, що це, ну, насправді. Знаєте, в мене іноді досі буває таке, що я хочу прокинутися і зрозуміти, що це дуже страшний сон. Я хочу просто обняти маму. п'ятнадцяте число, це був березень. Це було просто знищення всього. Ми попали не в тому місці, не в той час. Розумієте, я намагався дати першу медичну допомогу, але я не хочу за це казати. Моя мама з інтернату була. Вона все своє життя неймовірно багато працювала для того, щоб ми в неї були чисто розумні. Я би не простив би собі, якщо дітей би забрали би, а як їх потім витягнути? Це набагато тяжче. Мені треба було братися за будь-яку роботу, яку я міг взяти, стати опікуном дітей, зберегти родину. І коли тобі перший суд каже ні, другий суд каже ні. А давайте будемо чесними, що у вісімнадцять років може собі, собі просто хоча б дати людина. Ну, якщо чесно, нічого. Але я показав діями, показав роботою, показав о, побутом, що я можу взяти на себе цю відповідальність.